У вересні цього року житель Білої Церкви виконував спецзавдання на замовлення держави-агресора та за обіцяну винагороду підпалив автомобіль, що належить Збройним силам України. До роботи залучив знайомого. Правоохоронці встановили, що у пошуках швидкого заробітку сорокадворічний чоловік через телеграм-канал погодився на пропозицію представника Російської Федерації. За злочинні дії ворог обіцяв щедро заплатити. Підшукавши автомобіль, зловмисник залучив до справи жителя Донеччини як виконавця. Останній легкозаймистою рідиною підпалив передню частину автомобіля Volkswagen та зафільмував скоєне на телефон як доказ виконаної роботи. Подія сталася вночі під час комендантської години, за порушення якої законодавством досі не передбачено відповідальності. Обіцяні гроші від замовника порушники так і не отримали. Поліцейські затримали їх у процесуальному порядку, викрили злочинну діяльність чоловіків оперативники карного розшуку поліції Київщини спільно з співробітниками Служби безпеки України у місті Києві та Київській області. Слідчі поліції за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури повідомили сорокадворічному фігуранту про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, відповідно до частини першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Обом зловмисникам також повідомлено про підозру в умисному знищенні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу відповідно до частини другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Чоловікам загрожує до десяти років позбавлення волі. Поліція Київщини застерігає: не допомагайте ворогу. Відповідальність за такі дії – роки за ґратами.